Змусю дівчат закохатися в мене, бо я король русалок.
Вау, це Тімі!
Привіт, дівчата.
О, такий гарний. Привіт, Тімі. Дай пройти. Привіт, красунчику. Вибач, ботанік, моє намисто. О, ні. О, ні.
Що? Подивись на неї. О, Боже, вони бачать мій хвіст. Ти така ж, як я.
Затискайте, розумна русалко! Гей, чия це мушля? Ой, що відбувається? Ой. О.
Де я? О, що ми тут маємо? Скриня краси. Давайте перевіримо, що це може зробити. Можливо, вушний рибальський бруд.
Рішення для прищів? Ага. Ось для чого це. Ага. О, ні! Звідки взявся цей вулкан? Треба його видавити. Фу, гидота. Давай. А, чудово. Зачекай. Що це за мушля? Маленька рибка застрягла в супервелетенському прищі. Тримайся, малятко. Я тебе врятую.
Нарешті, як грубо, з іншого боку не так вже й погано. О, прищі все ще тут. О, що це було? Що ти маєш для мене, красива мушля? О, вау! Спробуємо це на прищах.
Колір цих пластирів відповідає моїй океанській тематиці. Ми скоро дізнаємося, чи це дійсно працює, чи ні. Відчувається трохи смішно.
Ой, це так сильно поколює. Ой, я все ще виглядаю жахливо. Моя шкіра така суха. О, я знаю. Груди, здивуй мене знову. Що у тебе там? Гаджет для краси. О, дивовижно. Давай зробимо його набагато кращим з блискітками з крабу Карибського моря. Нанеси їх на гаджет.
Подивись на це! Чудовий колір! Вау! Але мені потрібна піна для цього. О, ага.
Це має спрацювати. Я просто додам кілька крапель. Тепер готуйся до... Ей, хто це? О, це я. Ти мені більше не потрібен. Тепер обережно натирай це на шкіру. О, я відчуваю, як це змиває бруд з моєї шкіри.
О, це зроблено. О, так чисто. Але відчувається стягнутість. Ой. Це таке сухе і плямисте. Чому дівчата повинні через це проходити? Ой, ой, ох, фу.
Давайте покличемо підмогу тоді. Ой.
Йду, моя леді. Чи можу я чимось вам допомогти?
О, маленький, допоможи мені відновити мою шкіру.
Окей, докей. Просто лягай і дай мені зробити решту. Це трохи слизьке, але творить дива для твоєї шкіри.
30 хвилин по тому.
О, дякую за твою важку працю, маленький.
Завжди радий допомогти, моя леді.
Бувай! Я добра. Ну, звісно, це зробить мою шкіру більш пружною. Так, правильно. Давайте зробимо це. О, так розслабляє. Більше рук, будь ласка. Так, спробуйте цю маску для обличчя, хлопці. О, м'яка, як дитяча попка.
О, ні, у мене очі як у панди. Ой, я виглядаю як стара леді. Га? Що це за скриня? Гаразд, гаразд, я відкрию її. Я не впевнена, але давайте спробуємо. Нічого не відбувається.
Можливо. Ой, ой, нарешті відкрилося. Добре. Ой, фу.
О, це має бути тут. Я думаю. Так, і ще одне для іншого ока. А це може бути тут.
Чудово. Тепер давай почитаємо, поки чекаємо. Цікаво, трохи підріжемо для тебе.
Селфі! Ой-ой-ой. Час знімати.
Не можу дочекатися, щоб побачити результат. Та-дам!
О, ідеально. Га? О, що це? Ой, Боже, я виглядаю як диявол. Скриня. Це те, що мені потрібно.
Готуюсь. Ой, свята мати. Чому я такий волохатий? І це ще не все. Будь ласка, допоможи мені, тризубе. О, господи, коли це закінчиться? Нарешті вільна від диявольського волосся. Фу, о, Тіммі, мій принце чарівний. Ми скоро будемо разом, моє кохання. Муа, моє кохання до тебе глибоке, як океан. О, ще не зовсім. Мені потрібна чарівна косметика, щоб зачарувати його.
Добре, що мама навчила мене деяким прийомам маскування, щоб втекти від поганих людей. Нанеси м'які кольори, що нагадують деяких морських істот. Легенько поплескай по шкірі. Ось. О, гарно.
Цей кучерявий вигляд такий гарний. О, у мене є ідея. Нам потрібно щось інше. Інша текстура і візерунок для різних кольорів. Ось синій і рожевий для всіх моїх друзів-коралів. Вау, мені це подобається.
Гей, обережно. Може, хочеш щось випити?
Хто це? О, ти. Звісно, я вип'ю.
Пригощайся.
Дякую. Ой. Зачекай секунду. Це досить чудовий трюк, я думаю. Сподіваюся, мої губи будуть червоними, як вишні. Муа, саме те, що я очікувала. О, водорості! Фу, фу, не можу повірити, що я така огидна. Це те, що мені потрібно. О, це трохи лякає. О, обережно. О, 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 а. Ого, я не очікувала цього. Маленька біла перлина. Це ідеально для аксесуарів.
О, маленькі перлини, маленькі квіти, обсипте мене своєю красою. Деякі заклинання дійсно творять дива. О, вау! Зачекай, мої руки. Скажіть, що це не насправді.
Я маю щось зробити. Час, допоможи. Чудово.
Ти завжди знаєш, що мені потрібно. Гаразд, спробуємо спочатку це. Хто ж не потребує приємного і заспокійливого спа для рук?
Готово! Чисто і свіжо. Свята Анемона. Ми ще не закінчили. Сподіваюся, це спрацює. Побачимо. Рукавичка. Цікаво. Виглядає як холодний компрес для рук. Ось і розкриття. Ого, це навіть краще, ніж я коли-небудь мріяла. Га? Що за мушля? Деякі злі люди знову намагаються мене зловити. Неймовірно. Зачекайте. Час для ще одного заклинання. Пухнаста вата, бум. Ага.
Ого, класний топ! О, мені потрібен підпис з глибин моря. Ура! Звісно, я маю носити мушлі. Ого, я так пишаюся собою. О, будь ласка! Що це таке в ім'я Тризуба?
Це жахливо. Сподіваюся, ця річ може це виправити. О, жук-лікар на допомогу.
Одне проведення, і вони зникли. Вражаюче. О, блискітки! А що, якщо я просто посиплю себе блискітками?
Майже готово. О, так. Блискітки не можуть помилитися. Тепер останній штрих. О! Я готова зараз. Дякую, час. Вау!
Тепер, де моя королева?
Ракушка? Я думаю, я щось чую. Це звідси? Ого, воно рухається.
Привіт.
Що? А, Рейчел.
Привіт, Тімі.
Вау, ти виглядаєш інакше.
Я згоден.
Я шукаю королеву, тож, що скажеш?
Так! Ідеально.
Гей? Ні. Сейві найкраща. Вона єдина королева русалок у всьому глибокому морі.
Сьогодні був день граду у фітнесі. Я виглядаю добре.
Зупинись! Я закінчив. Дай мені рушник.
Добре, добре.
Ех, я ще весь мокрий. Фу, гидко.
Вона також русалка.
Хтось про це подбає.
О, воно мокре. Допоможіть, не в школі.
О, ти такий самий, як я.
Так, я русалка, але я гарна. Ха.
О, Брід, ти теж русалка?
Вау!
Ні, я єдина русалка. Вона просто риба. Ух.
О, зачекай. Я точно як риба без води.
Піднімайся, дівчина. Ух, мені потрібно висушитися. Гей. Ой, це займе багато часу. Воно навіть не працює.
Правильно, правильно. Ей, хах, це занадто довго. Магічний перехід. Так.
Вибач, Брітні, за раніше. Тепер у спокої для...
Ха? Можливо, вона не така вже й погана. Га? О, ух, щось не так. Ах, що це таке? Давайте зробимо невеликий тест. Так, я занурю це у воду.
Що? Ти така потворна! Чому вона така зла до мене?
Ей! Це їй покаже.
Не очікував цього від тебе, Саві. Брітні – хороша дівчина.
Що? Вона? Замість мене?
О, я зроблю себе красивою. Це найшвидший спосіб зробити це. Сподіваюся, ти не обідаєш.
О, зачекай! Це перлина. У-у-у! Я їх усі лопну. Справжній скарб – це камінці, які ми лопаємо на шляху. Ах.
Що мені з цим робити?
Зачекай, я знаю. Ах, намисто, як у Севі. О, що відбувається? О, вау!
Вау! Так красиво! Привіт, Піт!
Вау, Брітні, ти так змінилася.
О, це моє намисто.
О,
Ти така красива.
Я маю щось зробити. Так, ти залишайся тут, не рухайся. О, привіт, Савві. Привіт.
Ой, моя спідниця мокра.
О, ти станеш рибкою.
Ой, вони водонепроникні.
О, вау. Здається, я закохуюсь.
Клас! Час перевірити ваші проекти.
Святі сім морів. Ей, ти можеш допомогти мені з проектом?
Ні, Саві, у тебе є цілий тиждень, щоб зробити цей проект.
Ой, ой. Мені шкода.
Я знову русалка.
Привіт, хлопче. Хіба ти не зачарований моєю красою? Дай мені своє домашнє завдання.
Ось тобі, Савві.
Дякую. Зробімо це відео крутим. Приготуйся і бум.
О, Саві, добре. Плюс відмінно.
Молодець, Саві.
О, я забула своє. Ах, Саві, ти не могла б зробити мені послугу?
Дякую.
Ах, людина.
О, я чую чашку Д. Давайте до роботи. О, вау!
Брітні, проект готовий.
Так, подивись на це. Біп, просто пливи, просто пливи.
О, Брітні, це дивовижно. А плюс-плюс.
О, так.
Чому ти маленький? О, бампер.
Привіт, Саві, приходь на вечірку.
О, звісно, так. О, привіт, Піт. Хочеш піти зі мною на вечірку?
Насправді, Саві, у мене є хтось інший на думці.
Привіт.
Ой. Привіт. А? Ах, це порожнє.
О, га? Я можу допомогти.
Не хвилюйся, я використаю свою русалчину магію, а до 2О вже в дорозі. Бачиш?
Вау, дякую. Тут так спекотно.
Брітні, ти в порядку?
О, все гаразд. Я допоможу тобі.
Вау, Брід, дякую.
Ех, час для змін. Ой.
Вау, бути русалкою так круто.
Ех,
Що? Що відбувається? Зупинись.
Піт, зачекай. Я намагалася допомогти.
Ох, Брітні. А, тепер, Брітні, ти отримаєш трохи цього. А, це її.
Маленький равлік. Я назву тебе Пухнастик.
Привіт, Брід. Можеш мені допомогти?
О, привіт, Піт. Як справи?
Крутий, друже. Ти знаєш, як це виправити?
Так, просто стій спокійно. Флафі позбудеться цього.
Що ти робиш? Ух, фу! Що ти робиш?
Що? Це просто равлик. Він допомагає від прищів. О,
Зачекай секунду. Воно зникло? Вау, дякую, Брід.
Хто мені подобається?
Так. Я дістану тебе завтра.
Завтра.
Мені подобається ця сукня.
Який чудовий сьогодні день.
О, гарна сукня, Британії.
О, дякую вам дуже. Я отримала цю сукню від своєї бабусі. Вона дуже особлива для нашої родини.
Так.
Так, продовжуй говорити.
Так, ти знаєш, що я маю на увазі. Гаразд, бувай, Британі. Побачимось.
Бувай.
Вона була такою милою сьогодні.
О, ні, ні, ні.
Так соромно.
Ти правий. Ах, ах. Для однієї риби це сміття, для іншої русалки скарб. Мені просто потрібна ця сумка і як тобі це? Тобі це сподобається. Це.
Ой.
Ох, дай я покажу тобі, як це робиться. О, ні. Що? Як ти це робиш? Не хвилюйся, Саві, не хвилюйся, я навчу тебе.
Чому вона завжди така добра до мене?
Ох, вау, Брід, ти виглядаєш дивовижно.
О, справді?
До речі, дякую за допомогу раніше.
Подарунок від русалчиної краси?
Вау! Будь ласка, дякую за цю сукню.
Ти будеш моїм супутником на вечірці?
О, так. О, Піт, ти знаєш, як вразити дівчину?
Круто. Побачимось на вечірці.
Побачимось. О, я буду найкрасивішою дівчиною в школі.
О, гарна сукня, Британі. Я теж таку хочу. Ми будемо близнючками.
Вона тут? Ух.
Вразити. Відчуй себе справжньою принцесою.
Моє серце калатає.
Гей, брате, ходімо.
Я можу насправді взяти напій.
Ох, ох, ось! Візьми це!
Вибач, я маю йти. У мене побачення. Гра почалася. Привіт, Британії.
Опір!
Саві.
Піт. Савві, як ти могла?
Ні. Ой. Ой, ні. Я знову негарна. Ух. Ой. Ти виглядаєш так погано. Але як я можу бути красивою, як ти? О, візьми моє намисто краси. Ух, тобі воно потрібніше, ніж мені. Ах, я тепер така гарна. Я буду правити школою.
Ох, вибач, Саві, я люблю Британію.
Ой.
Ходімо.
Зачекай, зачекай! Я красива! Він покинув мене. Ух!
Гей, хочеш піти поплавати?
Ходімо.
Так, це нічого особливого.
Але хто це?
Звісно.
Візьми моє.
Обережно!
Отже, гаразд.
Чудово! Тепер нам потрібно почекати, поки всі підуть. Побачимо.
Дякую за снікерс. Дуже дякую.
Ой, я ніколи не дозволю тобі це взяти.
Можу я вам допомогти?
Але, ох.
Га? Я закінчила з гребінцем. Ось. Дякую.
Фу. Ой. Моя гарна сорочка. Вона нова.
Оце нове, я спробую.
Ой, ой, фу, воно вже брудне.
Ой, перестань брати мої речі. Я більше не можу з тобою справлятися. Ага. Де мій щоденник?
Що? Що? Що це? Любов? Тобі він теж подобається?
Ти одружився? Як ти міг?
Луна, зупинись. Ух.
І я не можу в це повірити.
Вона.
Насолоджуйся цим.
Ого! Ти що ти наробила?
Ух, ух. Ось і все. Ми розділяємо кімнату. Ух! Ах, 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 ой, ах, так, ух.
Гей, що ти робиш?
Тепер у мене буде свій простір без тебе.
Ти ніколи більше не зайдеш у мою кімнату. Ой.
О, вони повернулися. Готово? Ух, давайте почнемо прикрашати. Ух.
Ой,
Що ти там робиш?
О, залиш мене в спокої. А.
Ех, давай зробимо це. Ідеально.
Вау, як ти це зробив?
Іди звідси і йди до своєї кімнати.
Чому ти все це робиш?
Ти побачиш.
Тепер вийди з моєї кімнати.
Привіт.
Ух, ніколи не повертайся сюди. Ух, не заходь в мою кімнату. У мене побачення з Крісом.
Побачення з Крісом. Я першою йому зателефоную.
Привіт.
Привіт, Кріс. Хочеш зайти?
Так, я буду там о 6:00.
О, гаразд. Я чекатиму на тебе.
Гаразд. Моя кімната буде кращою. Тепер я знатиму твій секрет.
Ой, ой. Ла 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 га. О, що це? Га, синя тінь для повік. Давайте змінимо це. Е.
Сейді.
О, кохання мого життя. Він такий милий. Що це за шум?
Чи в мене закінчується час? О, у мене ще є час, щоб закінчити це. Так.
Ох, о, що вона робить?
Що це? Га? Що? Це війна.
Подивись, хто не має права заходити в мою кімнату.
О, і тобі все ще дозволено це робити? Я це виправлю. Ух, давай дізнаємося, що вона там робить. О, вона хоче кращу кімнату, але я їй не дозволю. Ха, ага, ух. О, вона молодець. Стільки всього. Де вона це взяла?
Вийди з моєї кімнати.
Ой.
Ніякої морської води для тебе. Я тебе дістану. Ніякого світла для тебе.
Трохи спокою. О, що відбувається?
Вони ніколи не прийдуть до моєї кімнати. Давайте прикрасимо її. Ах, давайте запалимо.
Це свіже. О.
Потрібно трохи спецій.
Ідеально, це все для тебе.